Справа в тім, що джерела «Української правди» стверджують, що бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони України забарикадувались на території арештованого санаторію «Жовтень» у Конча-Заспі. Це повідомляють джерела У П. За словами їх співрозмовника, серед правоохоронців вчора ввечері представники ГУР зайшли на територію санаторію і зайняли її, вибивши ворота і поламавши паркан. Далі вони стріляли з вогнепальної зброї у повітря, а також у землю, взяли в полон десять військовослужбовців військової частини А чотири нуль нуль п'ять, завдавши суттєвих травм. Взяли в полон, пишуть журналісти. Гурівці. Це що це за... Ну, або журналісти неправильно інтерпретують, або як це називається. За словами У П, бійці ГУР відпустили полонених і забарикадувались на території. Джерело в ГУР повідомило, що люди, які перебували на території санаторію, були там незаконно, а представники розвідки лише виконують відповідні рішення суду. І от від народних депутатів ми бачимо таку, друзі, реакцію, коли Олексій Кучеренко, Олексій Юрійович, нардеп від «Батьківщини», пише, що журналісти У П безмозглі ідіоти, так само, як і редактори, ціль вказано, поки що в мене все, написав він. І скинув ось цей скрін, що на території санаторію «Жовтень» в Конча-Заспі відбулися сутички між ГУР і військовими. І там йому дописують в коментарях, так і цензор також видав матеріал. І Олексій Кучеренко пише, такі ж самі. Ну от така от історія, друзі. Чи відомо вам щось про цей детектив, то відпишіть, будь ласка. Тому що ГУР, Жовтень, ох, тут скільки, скільки цікавих речей відбувається. Ем, співрозмовники також розповіли, що поруч з територією знаходяться співробітники ен пе у ге у ве ес пе. Що це таке? ен пе у ге у ве ес пе. Військовий комендант Київської області за місцем розташування цієї частини і представники керівної ланки КОВА. Бійці ГУР відмовилися впускати на територію представників правоохоронних і військових державних органів, повідомив співрозмовник У П. До процесу доєднався підрозділ Де Бе Ер, який наклав арешт на санкційне майно. За словами іншого джерела видання, на місце викликали ве ес пе та Де Бе Ер, але із бюро не приїхали. ве ес пе повідомило, що право на оренду даної території мають обидві сторони конфлікту, і з заявами ніхто не звертається. Вирішенням конфліктної ситуації займається це у ве ес пе. Окрім цього, за словами співробітника У С П, на місце події прибув заступник головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського. Це просто жесть. Джерело в ГУР повідомило У П, що люди, які знаходилися на території санаторію, були там незаконно.
Дослівно ГУР. Власник земельної ділянки уклав з однією з наших військових частин прямі договори на час дії воєнного стану. Згідно чинного законодавства, дані договори не потребують додаткових погоджень. В представників інших формувань документи анульовані військовою адміністрацією. Всі наявні документи нашого підрозділу надані представникам поліції, В С П міста Києва і військовій адміністрації з відповідними поясненнями. Наші військовослужбовці тут перебувають на законних підставах. Будь-яке розголошення інформації про місця дислокації сил безпеки і оборони становить пряму загрозу для життя особового складу підрозділів. Пізніше, після публікації новини, в ГУР додали, що власник цієї земельної ділянки, з яким вони уклали угоду, компанія з орбіти бізнесменів Бориса Кауфмана і Олександра Грановського, які хочуть забудувати територію санаторію. Блін, ну це жесть просто, просто жесть. Військова частина після повномасштабного вторгнення уклала угоду з представниками санаторію і орендувала приміщення. Зокрема, територія використовується згідно з бойовим розпорядженням командувача сухопутних військ, має погодження військової адміністрації міста і директора санаторію «Жовтень». Будівлі опечатані, доступ не здійснюється. У нас тут війна триває, а там санаторій, «Жовтень», ГУР, заступники Сирського. У нас тут всі абсолютно військовослужбовці, якісь військові частини, майно треба поділити, розділити. Ви що там всі з глузду з'їхали чи що? Це як взагалі таке можливо? Хто мені скаже, як це можливо? Договори, передоговори. Свою силу треба показувати на полі бою. Без там того, щоб забарикадувалися, без того, щоб викинули, взяли в полон, пішли на фронт і там показуйте свою силу між собою. Я, в мене слів просто немає, чесно. Стільки часу, скільки ресурсу, скільки сил у хлопців між собою тут, е, значить, воювати в жовтні чи за жовтень. А на фронт не хочете? Там просто поїдьте і покажіть, як це треба робити. Я не знаю, що ще відповісти на, на таке. Для мене це просто максимально див, дивно і дико звучить. Давайте ще, друзі, в завершення про бюджет вам декілька слів скажемо, тому що його вчора ухвалили. Його ухвалили, і ми маємо що? Ми маємо певні результати. Отже, бюджет ухвалено на дві тисячі двадцять шостий рік. Доходи зростуть до двох кома дев'яносто двох трильйонів гривень. Витрати на армію два і вісім трильйони, це майже шістдесят відсотків від усіх видатків. Охорона здоров'я двісті п'ятдесят вісім і шість мільярдів гривень. Підтримка В П О – це сімдесят два і шість мільярди гривень, зокрема один і чотири мільярди заклали на нову програму для підтримки В П О з тимчасово окупованих територій. Є ветеранська політика, це вісімнадцять кома дев'ять мільярдів гривень, на шість і три мільярди більше порівняно з минулим роком. Соцпідтримка чотириста шістдесят вісім з половиною мільярдів. Є безпека на прифронтових регіонах, вперше передбачили мільярд на укриття в дитячих садочках, є підтримка регіонів, ну і так далі, тому подібне. Окрім цього, Підняли зарплати вчителям і прожиточний, прожитковий мінімум. Там з першого січня збільшуються соціальні стандарти, зарплати вчителям виростуть на тридцять відсотків з першого січня і ще на двадцять з першого вересня двадцять шостого року. Мінімальна зарплата з восьми тисяч піднімається до восьмиста, восьми тисяч шестиста сорока семи гривень. Загальний прожитковий мінімум з двох дев'ятсот двадцяти до трьох двохсот дев'яти гривень. Прожитковий мінімум для працездатних осіб з трьох тисяч до трьох трьохсот, ну і так далі, тому подібне. Далі відбувається у нас історія про те, що Зеленський коментує державний бюджет і каже, що є чітке свідчення для усіх партнерів, що жодних внутрішніх підстав для нестабільності в Україні не буде. Пріоритети очевидні – це гарантувати нашу оборону, соціальні програми, можливості відновлювати життя після російських ударів. Ми працюємо з партнерами, щоб залучити необхідну фінансову підтримку для України. Ну, тут я абсолютно з ним погоджуюсь, тому що коли стаєш у позу в парламенті, блокуєш трибуну, вимагаєш речі, які ніколи не будуть реалізовані, тільки для того, щоб попіаритись, тільки для того, щоб сказати своєму виборцю: дивись, я хоч щось тут зробив, а як це там опозиція, ну, окремі опозиціонери, зокрема, робили. При цьому, коли країна перебуває в такому надкритичному стані, а ти ще не ухвалюєш бюджет на наступний рік, не даєш голоси, торгуєшся там постійно і так далі. Це позоріще просто, це ганьба, просто ганьба. Тому я тут можу погодитись з Зеленським в тій частині, що це є сигнал для наших партнерів, що жодних внутрішніх підстав для нестабільності в Україні. На їх не буде. Ось такий от посил, і це, мені здається, правильно. Тому, ну, що тут можу сказати? Молодці усі, хто проголосував за цей державний бюджет. Справа в тім, що, на превеликий жаль, цей бюджет перетворюється на величезний такий пиріг, який зазвичай люблять ділити. Полюбляють його ділити, розумієте? Ну, а тепер проголосували. Ще викликає, викликає низку запитань у мене, чому проголосували? Можливо, хтось комусь щось пообіцяв? Можливо, треба заглянути в бюджет і подивитися, які там статті видатків і на що. Можливо, вони були змінені, як свого часу. Пам'ятаєте, в минулому скликанні? Виходить Олег Ляшко і каже: нехай навіть небо на землю впаде, ми не будемо, фракція Радикальної партії не буде голосувати за цей бюджет. Небо на землю, звичайно, не впало, але на п'ятнадцять-двадцять хвилин е, з Гройсманом тоді, по-моєму, чи з ким, чи з Парубієм вони вийшли в кімнату, потім бюджетний комітет переписав, виділив на пожежну частину Чернігівської області мільярди гривень, і Ляшко проголосував зі своєю фракцією за бюджет. А потім з'ясувалося, що ця пожежна частина ем, афільована з найближчими соратниками Ляшка.
Можна... Утримуюсь далі від коментарів, друзі. Поговоримо про Єрмака, якщо вони проти. Чому? Тому що, тому що вчора декілька там заяв прозвучало від екс-прес-секретаря президента України Юлії Мендель, і е, що? І я хотів би вам їх зараз повідомити. Мендель каже, що Єрмак найнебезпечніша людина у владі, що він буде робити все, щоб повернутися. Вона каже, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році в США, за словами Мендель, Єрмак запитував у політичного консультанта, як стати президентом країни. Екс-глава офісу подавав Зеленському інформацію так, як це йому нібито було вигідно, і впливав на роботу інших органів. Зокрема, він блокував роботу правоохоронних органів і закупівель, зупиняв виконання конкретних доручень президента і забороняв чиновникам виконувати їх. Саме Єрмак переконував Зеленського, каже Мендель, що повномасштабного вторгнення не буде. В Єрмака є вплив на правоохоронні органи і можливість ініціювати кримінальні справи на рівному місці. Зараз, коли я це кажу, мені страшно, я розумію, що ніхто зараз в це не повірить, але я кожен день молюсь Богу і дякую за те, що я жива. Угу. Тому що Андрій Борисович дуже небезпечна людина, каже пані Юлія Мендель. Але раніше, да, до речі, я знаю Юлію, вона дуже талановитий журналіст, ми колись разом працювали, це, це чиста правда. А, але а, от вона говорить, от там робить ряд заяв, низку заяв про Андрія Єрмака. Але треба сказати, що і не забувати про те, що Юлія, коли працювала у Зеленського і згодом пішла з посади, вона написала книжку. І в дві тисячі двадцять першому році це було. І в цій книжці, як згадують журналісти, вона писала, що Єрмак – це друга людина в державі, і як він жертвував сном заради держави. Як друга фігура держави, він взяв на себе відповідальність за багато політичної, багато політичних криз. Важко уявити собі більш відданого поставленим цілям людини з більш оригінальними підходами. Інколи в поїздках він жертвував сном, думаючи про те, як виправити ситуацію, і знаходив найнеочікуваніші правильні рішення. До того ж, Єрмак був єдиним в команді, хто дійсно працював над тим, щоб стати досвідченим дипломатом. Мовиться в її книзі «Кожен з нас президент». Тобто пані Юлія посп-, по, там, працювала в команді, попрацювала з Єрмаком в тому числі, написала книжку в двадцять першому році, який Єрмак крутий, а в дві тисячі двадцять п'ятому каже, який він поганий. Така от історія, я не хочу тут спекулювати на цьому, висновки робіть самі, думайте самі з цього приводу, просто от вам такий, такий от епізод вам, да? От, от так.